Протягом минулої доби російські окупанти продовжили обстріли мирного населення територій, прилеглих до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією. Так, в Куп'янському районі були обстріляні села Дворічна, Грушівка, Сенькове та Колодязне, в Харківському – Стрілеча та Красне, в Богодухівському – Соснівка. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди, сталися пожежі. За інформацією обласного центру екстреної медичної допомоги, протягом доби з пораненнями були госпіталізовані 7 людей в Куп'янському районі. В Ізюмському районі підірвався на міні та отримав поранення 26-річний чоловік. На деокупованих територіях продовжується розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 586 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші захисники завдають ворогу вогневого ураження, знищуючи живу силу і техніку.